Ой, гаряче буде, ой, гаряче буде.
Ой, гаряче буде, тому що в студії у нас ніхто інший, як Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб 16-19 роках, голова правління БФ «Народний тил». Пане Георгію,
Друзі, таке було би зараз, ну просто не уявляєте.
давайте почнімо з, як ви охарактеризували, грьобаного Макрона і чому він грьобаний?
Ось такі запитання у нас в етері прямого.
Вчора президент Франції дав інтерв'ю, в якому, в принципі, для нас знаковими, там велика частина була присвячена саме Україні, але знаковими були два меседжі. Меседж перший, який мене так, ну, спочатку здивував, а потім я зрозумів, що це просто, ну, відверто, а з точки зору фактажу, це просто на межі якоїсь маячні. Президент Франції зазначив, що ніколи, ні за жодних обставин Франція не буде надавати воєнну допомогу, якщо це призведе до зниження обороноздатності власної країни. Тобто, наприклад, от вони вважають, що для обороноздатності Франції потрібно тримати 100 танків. Так. От якщо вони можуть дати, а якщо 99, то вже ні, це вже табу. Але в цьому контексті прозвучала фраза, яка мене просто доволі здивувала. За жодних обставин Франція не буде надавати те озброєння, яке може бути використане для нанесення ударів по території Росії, аби не стати стороною конфлікту.
Ну, тому що,
Угу.
Ну, якщо чесно, то, вибачте, навіть елементарний просто пістолет можна використати для того, щоб пульнути по території Росії. Тому от про що це свідчить таке формулювання?
А що з цього вас здивувало? Ми пам'ятаємо посередництво пана Саркозі в 2008 році, навколо Грузії.
Не позиція загальна, а сама фраза, побудова фрази.
І чим це все таки? Ну, але французи
ви знаєте,
Я ж кажу, не позиція.
завжди так себе поводили. Да.
Позиція залишається незмінною, на жаль.
Так.
пане Георгію, ну ми ж бачимо, знаєте, я не знаю французької пісні, може мені треба. Ви, коли там французькою він співає там коханій жінці, я зараз подзвонив тобі, щоб сказати, що я тебе дуже сильно кохаю. Але англійською це звучить I just called to say I love you. Так от кожен раз, коли Макрон телефонує Путіну, у мене в голові оця, розумієте, пісня просто.
О, гарно співаєш.
І воно жодним чином війна це не змінила.
Ну, а до цього ж дзвонив Шольц теж.
Щось і пісня.
І взагалі сказав, що ми, ну, не виключаємо До воєнного світу, до воєнного миру з Росією.
І, ну, я, здається, не один раз вже казав, що от коли мова йде про розвиток воєнних дій, то, на жаль, я це мушу констатувати в черговий раз. Союзників, і це далеко не тільки Франція, полягає в тому, що фактично нам допомагають утримуватись, але не перемагати. Захід, ну, лідери західного світу, вони в переважній своїй більшості панічно бояться перемоги України. А перемогою, з моєї точки зору, може бути виключно звільнення всіх без винятку окупованих, відповідно, знищення такої держави, як Російська Федерація в нинішньому вигляді. Тобто її розподіл на складові частини. От цього панічно бояться ще й досі. І саме от з таких підходів викликана і друга фраза з інтерв'ю президента Франції. Мовляв, звісно річ, за жодних обставин саме Україна має вирішувати, коли і як починати. Але неминуче постане питання надання безпеки, безпекових гарантій Російській Федерації.
А що це означає?
Пане президенте Франції, що з глузду з'їхали, вибачте. Поїдьте подивіться на українські міста та села, які гарантії безпеки Російській Федерації. Третина України стерта з лиця землі. Подивіться панорамні зйомки Бахмута, точніше Бахмута, вибачте, мешканці. Подивіться на Маріуполь, у нас таких міст-призраків десятки. І ви верзете про якісь гарантії безпеки Російської Федерації, а може вже пора думати про знищення Російської Федерації. Вибачте, я так надто емоційно.
Пане, традиційно для вас.
Але я чув, що Макрон, звісно, дивиться іноді прямий канал, тому я думаю, сподіваюся, що він вас почує.
Еммануель,
Але ви знаєте,
Еммануель.
що це?
що це кожного разу от ця позиція нагадує мені слова Лаврова Сергія, коли він казав воювати до останнього українця. Вони таким чином нібито підтверджують, і, здається, його слова.
Ну, от оця така слимаковість,
Так.
вона, на жаль, слимаки, ну,
Слимаковість. Це цікаве слово. Не супер.
Занотуй.
реальні слимаки, без позицій. І прийняття оцього рішення про граничні ціни. Ну, це просто відверто, ну, да, ну, це просто
Ви про стелю зараз нафтову, да?
Дивлялися зараз котировки, да, можна?
Я вчора ввечері спеціально передивився рівень котування нафти Юралс.
Так.
Ну, 63-65 доларів. І тут, ура, перемога, гранична ціна 60. І ще й взяли і зробили виключення для Угорщини.
Так.
Має бути 30.
Як я вже...
Має бути взагалі 0. З них 30.
Вже другого разу вони мають зробити для європейської.
З моєї точки зору, це дуже погана ознака, що пам'ятаю в історії сучасності, щоб подібні рішення, які зазвичай ухвалюються консолідовано, тобто одностайно, одноголосно, щоб такі рішення робились з якимись виключеннями.
Вони вже просто...
Бо це може, ну, абсолютно логічно призвести до того, що в найближчому майбутньому будуть робитись виключення для якихось інших країн Європейського Союзу. Українці далеко не перший раз кажемо про, я б сказав так, м'яко кажучи, низький рівень ефективності прийняття рішень як Європейським Союзом, так і такою організацією, як НАТО. І, на жаль, от цей випадок, він вчергове підтверджує лише тільки низький рівень ефективності існування взагалі цієї організації.
Пане Георгій, а як ви оцінюєте таку кволість в передачі нам систем ЗРК «Петріот»? От ми би хотіли, а нам постійно от мають подумати, вони мають думати. Так само Сполучені Штати Америки все ще думають, і чи визнавати, наприклад, Пригожина і ПВК «Вагнер» терористичною організацією. Сполучені Штати Америки не готові до того, аби визнати Росію країною-спонсором тероризму. Тобто все так, знаєте, от дуже-дуже дипломатично виважено.
Вибач, таке висловлювання.
Угу.
І ні туди, і ні сюди, да?
Ви сьогодні просто епосу таких епічних слів.
Та ну це ж... <laughs> Я ж не автор. <laughs> Я плагіатор.
Але давайте просто підсумуємо, що, ну, щоб не вважали невдячними, так, все ж таки на деяких ділянках фронту я чую щонайменше, що майже досягнуто паритет в артилерії та іншої зброї.
Ну, якщо чесно, точкові ділянки, в яких не тільки паритет, а ми навіть переважаємо.
Як ви переважаємо вже?
І в першу чергу, це досягається не кількістю, а якістю.
Де наприклад, якщо... Да. І точністю зброї.
Артилерії, ну так, я ж кажу, якістю того озброєння, яке ми отримуємо.
Так.
Це дальність враження і точність влучання.
І скільки взагалі вилітає і вибухає, тому що, ну, в росіянах ж вони ж розпаковують стару техніку і старе знаряддя.
Ну, я б на це Звертав, бо, на жаль, і в нас старої техніки, а в нас взагалі нової практично немає.
Окей. Ну да.
Ну, якщо чесно казати. А у росіян старої цієї вистачить на десятиріччя.
О Боже.
Тому не треба розповсюджувати от таку точку зору, мовляв, вони вже знімають з постаментів Т-34 Другої світової і їдуть там в ватниках і ушанках. Навіть якщо вони їдуть в ватниках і ушанках, то цих тарганів стільки, що пруть паскуди.
Пане Григорію, я взагалі, мені не подобається фраза, що мені здається, що Макрон і Шольц, для них дуже важливо ця фраза, тобто фактично навіть, що люди думають в такому напрямку.
Так, так. Вони панічно бояться, і не тільки вони. В українському інформаційному просторі оця фраза «чтобы Путін сохранил лицо», це була фраза Арахамії і Арестовича.
На початку війни, так?
До війни.
До війни ще, до війни.
Ще до війни.
В тристоронню контактну групу завели покійного нині Леоніда Кравчука, і коли ці дві попки почали розповідати на всю країну, які чудові меседжі, які чудові ідеї запропонувала Україна Путіну, аби зберегти обличчя. Тому, на жаль, наші політичні партнери з Заходу, вони нічим не відрізняються принципово від діячів. Але те, що це не відповідає світогляду переважної більшості українців, які, вибачте, на власній шкірі відчули всі оці прелісті руського міра, ну, у мене сумнівів немає. І навряд чи народ України зараз, принаймні, буде здатен сприйняти от такі тези, мовляв, треба садитися, договарюватися. Добре, давайте сідати, домовлятися, але виключно про терміни звільнення наших територій і про механізм виплати репарацій. Все, більше нема про що, яке там твоє обличчя, засунь його собі в дупу твоє обличчя.
Пане Георгію, давайте поговоримо насправді про зимову кампанію і про карту бойових дій, що відбувається зараз на Донбасі і південь України, тому що ви комунікуєте, ви знаєте більшу інформацію, можете дати точнішу оцінку, аналіз карти бойових дій зараз.
Ну, по-перше, я хотів би звернути увагу, що я, попри те, що я дійсно спілкуюся постійно з нашими військовослужбовцями, але в переважній своїй більшості я спілкуюсь безпосередньо з учасниками бойових дій, а не з керманичами, які мають своє стратегічне бачення і стратегічні знання про стан справ на лінії фронту. Це абсолютно треба точно усвідомлювати. Тому я практично ніколи і навіть там на Фейсбуці практично ніколи не даю стратегічних своїх власних висновків. Бо я чудово усвідомлюю, що є люди, які набагато краще, ніж я, поінформований, і люди, яким я, ну, на 99% довіряю в прийнятті рішень. Я кажу про Генеральний штаб, не про Міністерство оборони. А от я вчора зустрічався зі своїм близьким дуже товаришем, який є ветераном Омеги, спецзагону Омега, з яким ми товаришуємо ще з травня 2014 року. І він вже більше ніж півроку в Бахмуті.
Так.
І я відверто скажу, я був доволі здивований його розповідями про ті події, які постійно тривають. В тій, ну, мабуть, зараз найгарячіша точка. Не? По-перше, війна, яка точиться зараз, вона принципово відрізняється від війни 14-15 року. Це кажуть всі, хто мають досвід. І мій син про це казав, і Діма, з яким я вчора зустрічався, це саме каже. А попри те, що там, ну, абсолютно неспівставні масштаби використання артилерії, авіації, кількості військовослужбовців з обох сторін. Да? Але навіть я був, що найбільше мене здивувало, те розповіді, що в Бахмуті на деяких ділянках доволі часто виникають такі бої, боєзіткнення точніше, що доводиться використовувати просто навіть гранати, тобто доходить до ближнього бою. На великій кількості лінії фронту фактично успіха або російська сторона, або наша сторона досягає в першу чергу за використання артилерії, а вже після того заходить так звана піхота. В районі Бахмута все відбувається паралельно. Відповідно, і чималі втрати. Разом з тим, є дійсно абсолютно дивні ситуації. В чому ще відмінність, велика відмінність? Зараз це перше почали наші військовослужбовці використовувати цей прийом, а зараз почали вже доволі часто ним користуватись росіяни. В першу чергу мова йде про так званих вагнерівців. Мова йде про роботу малими групами. І просто доволі часто, коли ми чуємо, що, мовляв, там те чи інше село контролюється там Україною, а це село контролюється Росією. А тут відбулись боєзіткнення, і Росія захопила одне село, а потім Україна захопила інше село.
От такі населені пункти невеликі, як села, да?
Угу.
Вони контролюються невеличкими групами. До 15 військовослужбовців максимум.
Вау.
І от між такими невеликими групами точаться бойові зіткнення. Да? Іноді з застосуванням важкої техніки. І танки, і бронетранспортери, і артилерія. Але головні боєзіткнення відбуваються саме от між такими групами. І що доволі дивно виходить, маючи, ну, скажімо, я не можу сказати нескінченний, але великий людський ресурс, абсолютно росіяни не шкодують цього ресурсу. Наші хлопці іноді доволі дивуються, чому саме так вони діють. Але доволі часто відбуваються випадки, коли така група, там, наприклад, 15 осіб, вона починає атакувати наші позиції, а наші хлопці на той час там на тій позиції, так як оборонятись завжди легше, ніж атакувати. Наші успішно обороняються, відбивають атаку. З 15, наприклад, 10 поклали, 5 відійшли. Через півгодини чергова група з 15 росіян знов намагається атакувати і знов з таким самим ефектом. І на добу таких спроб може бути 15-20. 2-3 дні поклали, ну, 50-100 чоловік. І ще один цікавий нюанс, це абсолютно правда. Останнім часом навіть припинили забирати своїх загиблих з поля бою.
Так. Ну, звітують, зокрема, Інститут вивчення війни, що і Вагнер вже не той.
Да.
Це він вже виснажений, і вони завдяки заградотрядам просто кидають зеків, як гарматне м'ясо.
Ну і вибачте, і зеки вже не ті.
І в зеки вже не.
Зеки вже, коли вони побачили і почули, що таке обстріл, що таке втрати, що таке працювання мінометів, танків чи артилерії, вже оцього запалу, да ми зараз тут прийдемо, вже цього немає. І відосиків бравурних теж вже якось немає.
Тіктоків.
Наприклад, навпаки, мені дуже сподобався відосик, як наші чергового вагнерівця в полон взяли.
А він я зек, я зек.
Да, верещить, як свиня нарізана.
Да. Я ж зек.
Я ж як.
Пане Георгію, ви чули от, про те, що говорить Юрій Бутусов, що дії противника, я його цитую, визначаються новою тактикою, зокрема на Донбасі, піхотні атаки у темний час, що нібито вони все ж таки вчаться.
Так.
І, зокрема, вчаться від українців.
Так, це була спочатку наша тактика. Малими групами, робота малими групами.
Так.
А зараз вони так само почали працювати. Ну, тому, звісно річ, вони вчаться.
Переходять на натівські стандарти. <laughs>
Але я не буду називати назву підрозділу. Туди, в той район Бахмута, де працює мій товариш, зайшов один з відомих наших українських підрозділів.
Так.
І вони мали пройти вздовж посадки.
Угу.
І спочатку вони пішли, а потім за півгодини повернулися, і отакі очі у хлопців у наших. Вони далі не пішли. А чому вони не пішли? Вони кажуть, слухайте, ви там стільки наклали, вся посадка, вона просто завалена тілами загиблих росіян. А вони все одно оцими малими групами пруть і пруть, пруть і пруть, пруть і пруть.
Ну, оце, знаєте, я чув таку думку, що ну, Бахмут можна порівняти в сенсі української стратегії з Лисичанськом і Сєвєродонецьком. Немає, як ми бачимо, як звітують, зокрема, іноземна розвідка, британська розвідка, що немає мілітарного сенсу, так, в захопленні Бахмуту для російської сторони. Там є справа честі пана Пригожина, так, вислужитися, показати свою спроможність, свою вартість для Путіна. Але для нас ми виснажуємо таким чином, як і в Лисичанську, як і в Донецьку, ми в Сєвєродонецьку ми виснажуємо їх армію саме навколо Бахмута.
Так, абсолютно. Так воно і є, але треба завжди пам'ятати, що все має свою ціну, в тому числі і тактика виснажування.
Перемелюємо їх.
Якщо подивитись, я весь час згадую в цьому контексті останні, мабуть, пару місяців, коли ми утримували Донецький аеропорт. З воєнної точки зору це вже не мало жодного сенсу. Підрозділ мого сина був останнім, саме не крайнім, а останнім, який знаходився в ДАПі. І там, ну, цілого там нічого не залишалось, але, в принципі, там вже бої точились навколо однієї кімнати площею приблизно 16 квадратних метрів. То у мене велике запитання, чи варто було класти там наших хлопців заради 16 квадратних метрів. Хоча з точки зору військової це вже не мало жодного значення. Я подивився на те, що зараз залишилось фактично від Бахмуту. Ну, треба доволі виважено приймати рішення, чи варто такою ціною, попри те, що, звісно річ, ворог платить набагато вищу ціну, але ми теж маємо великі втрати.